Вітаю! Мене звати Тищенко Леся. Я учениця 10 Б класу Колосівського ліцею, що на Веселинівщині. На жаль, майже щодня новини рясніють повідомленнями про загибель людей внаслідок російського терору. Щоденно велику кількість людей доправляють до медичних установ. Багато гине від крововтрати, важких поранень тощо. Мене зацікавило питання механізмів згортання крові та як цей процес можна показати візуально пересічним людям. Захисна реакція організму, яка перешкоджає значній втраті крові та сприяє збереженню її постійного об'єму, це згортання крові. При необхідності, наприклад, при порізі, вона може з рідкого стану переходити в желеподібний потік. І на місці, де з'явилася ранка, утворюється тромб, який відіграє роль пробки, яка закриває судину. Таким чином перешкоджає кровотечі. У більшості із вас є велосипеди. Дуже часто, подорожуючи, їх власники зіштовхуються із проблемою проколів камер. Що робити? Вихід є. Більшість при покупці нової камери заливають антипрокол. Це клей, який ліквідує дану проблему. Принцип роботи клею майже такий самий, як і згортання крові в організмі людини. При проколі гель видавлюється тиском повітря в отвір і завдяки волокнистій структурі починає миттєво формувати міцну еластичну пробку. Тиск повітря притискає пробку до внутрішньої поверхні камери, швидко усуваючи прокол. Схожий процес протікає і у нашому організмі. Всім вам бажаю сталості біологічних процесів, їх природної рівноваги, миру та безпечного життя. Дякую за увагу!